На календарі вівторок, двадцять сьоме жовтня, ви дивитесь Стрийські новини. Мої вітання. Сьогодні про таке. У Стрию грипу немає. Вийшла у світ нова книжка про Бандеру. Учора, двадцять шостого жовтня, о пів на одинадцяту вечора у селі Олексичі Стрийського району у ставку місцеві жителі витягли з води тіло утопленика. Про це повідомили в управлінні з питань надзвичайних ситуацій Львівської облдержадміністрації. Утопленик виявився місцевим мешканцем. Причина та обставини загибелі наразі встановлюються. До працівників Стрийського міського відділу міліції звернулася жінка, яка заявила про крадіжку. Про це ЗІК повідомило у правоохоронних органах. Жінка повідомила, що двадцять третього жовтня у Стрию на вулиці Січових Стрільців із її автомобіля марки «Фіат Дукато» невідома особа викрала сумочку з документами, грошима в сумі дев'ять тисяч гривень, тридцять євро та ювелірними виробами. Всього на суму шістнадцять тисяч гривень. Зараз ведеться слідство. Епідемії грипу у Стрию немає, така втішна звістка від лікарів. Однак про те, щоб уникнути її і надалі, варто добре дбати про своє здоров'я. Адже простуда – хвороба підступна. Про те, якою є ситуація у нашому місті, дивіться далі.
Цьогорічна осінь виявилася значно хворобливішою за минулу. На кінець жовтня до лікарів з простудою звернулося майже чотириста людей. І хоча наразі про епідемію грипу не йдеться, все ж краще подбати про те, щоб ця недуга порогу нашого міста таки не переступила. Для того, щоб уникнути поширення вірусів, лікарі та міський відділ освіти вирішили осінні канікули розпочати на два дні раніше. Результати такого кроку не забарилися. Такої ймовірної епідемії простудних захворювань все ж вдалося уникнути. Адже лікарі стверджують, краще запобігти недузі, аніж її лікувати.
Попередження е, захворювань вірусних і взагалі будь-яких захворювань – це правильне, раціональне, збалансоване харчування. Е, особливо, якщо це говорити про маленьких дітей, це має бути грудне вигодовування. Повинно бути таке адекватне одягання дитини, щоб вона себе вільно, не обтяжено, не надягати. От приходять деколи на прийом, то треба дві-три хвилини чекати, поки дитинку розтягнуть.
Для того, щоб ваша дитина не знала, що таке простуда, варто дбати про це щодня. Найкраще, звісно, порадившись із лікарем. Купувати препарати лише через те, що вони добре розрекламовані, не варто, кажуть медики. Адже організм кожної дитини особливий і йому потрібний правильний підхід. Щоб не нашкодити вашому чаду, краще в усьому радитись із лікарем.
Найчастіше питають, які засоби приймати там, дзвонять в інтернет, багато зараз самолікуванням займаються. От ми в інтернеті прочитали, що там бажано таке, таке. Треба розуміти, що це йде реклама і немає якогось такого стандарту золотого. Кожна дитина, організм людський індивідуальний, до організму підходити, знаючи її особливості.
Зараз лікарі вирішують, чи знову не додати кілька днів до канікул, адже такі заходи дієві і прості. Хвороби чатують скрізь, а в такому середовищі, як школа, вірусам найлегше поширюватись. Тому головним є зберегти здоров'я дітей, а шкільну програму вони неодмінно наздоженуть. Люба Яворська, Руслан Леський, Стрийські новини.
На Львівщині власники великої рогатої худоби отримали заохочувальні гроші. Про це повідомив заступник голови Львівської облдержадміністрації з питань А П К Ярослав Панюра. Спеціальні дотації виплатили власникам особистих селянських господарств, де є більше чотирьох корів на утримання тварин, каже Панюра. Так, загальна сума разової дотації становить п'ятсот тисяч гривень, з розрахунком на одну корову п'ятсот тридцять сім гривень п'ятдесят копійок. У Львові можна отримати бельгійську шенгенку. У Львові розпочав роботу візовий центр Королівства Бельгія, інформує прес-служба Почесного консульства Королівства Бельгія. Відкриття візового центру у Львові полегшить процедуру подання документів на отримання бельгійської шенгенської візи для громадян Західної України, оскільки їм більше не потрібно подорожувати для цього до Києва, зазначають у консульстві. Нагадаємо, консульський округ охоплює Львівську, Івано-Франківську, Тернопільську та Волинську області. Нещодавно відбулася презентація книги «Україна – це моє життя», присвячена сторіччю від дня народження Степана Бандери. Авторка книги запросила гостей у музей-садибу Героя України, що в селі Воля Задеревацька. Про що йшлося на презентації та де можна придбати нову книгу, дивіться далі.
Автор книги – вчителька Волезадеревацької середньої школи Любов Пікас. На презентації вона зізналась, поштовхом до роботи стало перекручування історичної правди та інколи відверта брехня про Бандеру деяких ідеологічно зашорених істориків.
Ще в цій книжці подається стаття цікава Володимира В'ятровича, який є історик, кандидат історичних наук, він радник голови Ес Бе У. В цій статті він розсіює всі ті старі міфи, що створила радянська влада про Степана Бандеру, і нові міфи, створені неополітиками, вже патріотами. І він дійсно показує, що Степан Бандера гідний того, щоб його вивчали, щоб від нього вчилися, щоб його шанували.
Пані Люба опрацювала багато історичних документів, зустрічалася з родичами провідника ОУН-УПА, зібрала цікаві факти та свідчення. Проблемою були гроші на видання. Тоді вона звернулася за допомогою до голови Стрийської районної ради Романа Козака, який всіляко посприяв письменниці, високо оцінивши ідею книги.
Це є велика і многогранна робота, яку вона провела. <clears throat> І дійсно в цій книжці відображено і періоди, періоди нашого славного борця, провідника УНУПА нашої України, нашого Степана Бандеру. І, звичайно, є теперішні світлини, які ми також відобразили в честь святкування сторіччя і інших таких поважних подій, які відбувалися на садибі Степана Бандери, що є у Волі Задеревацькій.
Праця Любові Пікас «Україна – це моє життя» видана у стрийському видавництві «Щедрик» накладом у п'ятсот примірників та очікує читача у книгарнях міста.
На Львівському залізничному вокзалі відбувся флешмоб для туристів. Організатором цієї акції став туристичний рух Львова. Про це інформує прес-служба Львівської міськради. Основна вимога такого заходу – забезпечити туристам, що приїжджають до Львова літаком чи залізницею, цивілізовані послуги перевезення таксі та побороти підвищені ціни, які є сьогодні на вокзалі та аеропорту. Власники бізнесу, що мають стосунок до туристичної галузі, готелі та ресторани на своїх автомашинах самі таксували на вокзалі в обідній час. У Львові розпочато конкурс вітальних листівок «Різдвяна пошта». У ньому можуть взяти участь діти Львівщини віком від шести до вісімнадцяти років. Роботи приймають до тридцятого листопада. Як повідомили у прес-службі Львівської міськради, у грудні авторів кращих робіт відзначатимуть дипломами та подарунками. Вимоги щодо участі в конкурсі: листівка має відображати тематику конкурсу. Вона має бути святковою та оригінальною. Виконання робіт на картонному папері. На конвертах просять зазначити прізвище, ім'я, дату народження, контактний телефон та адресу. В Україні жінкам важче займатися бізнесом, ніж чоловікам. Від них частіше вимагають хабарів і рідше затверджують на керівні посади. Такі дані дослідження Міжнародної фінансової корпорації. Гендерні відмінності є реальними перешкодами для ведення бізнесу в Україні. Тут сімдесят вісім відсотків усіх підприємств очолюють чоловіки і лише двадцять два відсотки – жінки. Підприємства, якими керують або володіють жінки, переважно працюють у сфері громадського харчування чи готельно-ресторанного бізнесу, у сфері послуг та торгівлі. Найбільш прибуткові галузі, такі як будівництво, транспорт, виробництво, українські чоловіки не допускають представниць слабкої статі. Це було останнє повідомлення на сьогодні. Телелан крапка ком крапка ю а – незмінна адреса нашого сайту. Отож дивіться нас завтра у цій же порі, бережіть себе.
Гарне місце для початку саме там, де ви зараз і знаходитесь. Вітаю вас. Розмовляємо про спорт зі мною Олегом Филиком. Далі про таке. Китай візьме участь у підготовці до Євро дві тисячі дванадцять в Україні. Жінкам у Палестині дозволили грати у футбол. Мегаспорт більше не буде спортивним каналом. Далі про це та інше детальніше. В Івано-Франківську відбувся всеукраїнський фестиваль східних єдиноборств. У Прикарпатському національному університеті імені Стефаника відбувся всеукраїнський фестиваль східних єдиноборств. Майстер-класи та відкриті навчально-тренувальні заняття проводили відомі фахівці, переможці багатьох чемпіонатів Європи та світу з різних видів єдиноборств. Ініціатором фестивалю стала обласна федерація східних єдиноборств під керівництвом відомого в Україні фахівця з джиу-джитсу Сергія Іванишина. За фальсифікацію контракту Вадима Рабіновича оштрафовано на сто тисяч гривень. Київський «Арсенал» оштрафований за подання до Федерації футболу України інформації, що не відповідає дійсності. Сума штрафу становить сто тисяч гривень. Про це повідомляє офіційний сайт Федерації футболу України. Згідно з повідомленням, київський «Арсенал» подав до Федерації недійсні документи з контракту футболіста Валерія Федорчука, якого команда Рабіновича збиралася дозаявити, хоча футболіст мав діючу угоду з еф ка «Львів».
Був спортивним, став молодіжно-розважальним. Вчора стало відомо, що «Мегаспорт» як спортивний канал доживає свої останні дні. Керівництво каналу, який входить до медіагрупи «Інтер», заявило про зміну формату мовлення. Замість спортивного буде молодіжно-розважальний. Зміна проходитиме поступово і завершиться в березні дві тисячі десятого року. Причина – спортивний продукт не приносить прибутку. Останнім часом «Мегаспорт» показує у прямих трансляціях відбіркові поєдинки футбольного чемпіонату світу, легкоатлетичні змагання та змагання з баскетболу та боксу. Віталій Гудулян став рекордсменом із вилучень. Черговий тур чемпіонату України виявився розфарбованим у жовто-червоні кольори. Покарання на футболістів сипалися градом. Відразу п'ять команд закінчували гру в десятьох, причому Таврія і Динамо провели в меншості більше години. Окрім того, гравцям показали тридцять п'ять попереджень. З такими показниками минулий вікенд зайняв четверте місце в реєстрі найгрубіших турів в історії чемпіонатів країни. Рекорд же був зафіксований у сьомому ігровому дні сезону дві тисячі вісім — дві тисячі дев'ять, п'ять вилучень і сорок попереджень. Серед арбітрів за кількістю вилучень поки немає рівних Віталієві Гудуляну. Це три червоні картки. Футбольна форма замість паранджі. Товариська зустріч із футболом між жіночими збірними Палестини та Йорданії, яка відбулася в понеділок, закінчилася в нічию два два. Перший у своєму роді на палестинських територіях жіночий міжнародний матч проходив на стадіоні імені Фейсаль Аль-Хусейні на околицях Східного Єрусалиму. Жіночий футбол офіційно з'явився в Палестині зовсім недавно, а в дві тисячі восьмому році був організований перший національний чемпіонат із жіночого футболу на західному березі за участю близько десяти команд. На території сектора Газа третій рік править бунтівний ісламізм, такий вид спорту відсутній. Китайці допоможуть. Український уряд підписав низку угод з Китаєм, частина яких безпосередньо стосується участі китайських інвестицій у підготовці до Євро дві тисячі дванадцять в Україні. Зокрема, було підписано угоду між Кабінетом міністрів України та урядом Китаю про розвиток співробітництва у сфері будівельної інфраструктури. Той факт, що в урядових переговорах між Україною і Китаєм беруть участь керівники потужних бізнес-корпорацій, свідчить про те, що двостороння співпраця матиме позитивний кінцевий результат. У мене все. Ви дивились спортивний огляд. В студії був Олег Филик. Край можна створити тільки пекельною працею, тож будьмо працелюбними.
Синоптики обіцяють на завтра похмуру дощову погоду. Атмосферний тиск сімсот тридцять шість міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря дев'яносто п'ять відсотків. Температура повітря вночі сім-дев'ять градусів з позначкою плюс, вдень сім-вісім вище нуля. Вітер південно-східного напрямку два-чотири метри за секунду.